Як ми робимо вибір? Доволі часто дорослі люди, вони роблять вибір логічно, на основі там якихось технічних порівняльних характеристик. Але чомусь ми всі помічали, що все одно опиняємося у полоні якихось несвідомих виборів. Всі знають такі приклади, коли там якийсь відомий актор-красунчик, довкола якого бігають там перші красуні і готові на все для нього, все одно обирає просто симпатичну жінку, не якоїсь там супер розкішної зовнішності. А все чому? Тому що вибір відбувається несвідомо. Це щось більше, ніж оці всі ваші технічні характеристики. Він обрав ту людину, ту жінку, з якою він може відтворювати типові для нього сценарії, які, можливо, будуть йому бальзамчиком на душу. Іноді бальзамчик може пекти, може бути свербіж, роздратування, але обирає несвідомо, так, як воно буде йому давати певні відчуття, певні такі знайомі стани. Хоча свідомо, об'єктивно, ну, можна ж обрати набагато яскравіше, розумніше тощо. Поділіться ви, будь ласка, своїм досвідом. Чи були в вашому житті, попри всю вашу раціональність, несвідомі вибори? І яке ваше враження від них? А також залишайтеся зі мною на каналі, підтримуйте мій канал, діліться ним, діліться моїми відео, звертайтеся на особисті консультації. До зустрічі!